Завдання метеостанції – це регулярний систематичний збор інформації, метеорологічної інформації для подання в гідрометцентр, для подальшої обробки і з'ясування метеорологічних умов. Румбометр. Румба – це від того, що скоріше крутитися, румба.
Мгм.
Це, в принципі, цей датчик визначає напрямок, з якого напрямку північ, південь, схід, захід. Вітер рухається до нас. Друга щегла, в принципі, це те ж саме анеморумбометр, тільки вона подвоєна на два датчики – анемометр і румбометр. Флюгарка, вона ставиться на будинках. Ну, в принципі, ця вона більш професійна, вона предназначена для визначення швидкості вітру. Тут у нас встановлені гігрометри, психрометрична пара термометрів, сухий змочений. Ну, також тут же теж поєдналися майбутнє і минуле. Гігрометри наші волосяні – це 18 сторіччя і, звичайно, наші цифрові дані, котрі ми беремо з наших цифрових датчиків.
18 сторіччя — це що саме?
Ну, це оце.
Ось цей, так?
Оцей, да, основний запасний волосяні гігрометри.
І вони працюють дотепер.
Досі працюють і працюють доволі таки непогано.
Угу.
Плювіограф. Він вимірює кількість опадів. Всередину попадає краплі дождя, вони там начебто, як воно як лієчка така, збираються, падають на коромисла, і коромисло вже збирає там 10 крапель чи 15 крапель, воно виливає його, друге коромисло підходить, ну, тобто ж система коромисла.
Угу. Угу.
10-15 крапель капає туди. Софт зроблений так, щоб він по кількості крапель визначав кількість опадів на даний час. Це термометри срочний, мінімальний, максимальний, котрі визначають температуру поверхні ґрунту.
Угу.
І наш електронний БДР, котрий визначає теж температуру поверхні ґрунту з цим от датчиком, котрий електронний лежить ближче до нас. Прилад називається М63. Це анеморумбометр. Якщо то був датчик, то це наш прийомник, тому що він показує, датчик бере інформацію, передає сюди.
Угу. Угу.
Це швидкість і напрямок руху вітру. На БДРі тут зараз температура, наприклад, повітря 4 градуси тепла, вологість повітря 53%.